Ховалися під порожніми ящиками у кузові вантажівки. Буковинські прикордонники зупинили нову схему переправлення ухилянтів за кордон. Уночі у Карпатах прикордонники Чернівецького загону зупинили вантажівку, в якій до румунського кордону везли двох порушників.
Доброї ночі.
Добре.
Куди їдемо? Куди їдемо? Ще раз запитання, куди їдемо?
Ягоди збирати.
Чому не в кабіні?
Місця не було.
Ще раз запитую, куди їдете?
На кордон.
Що там робити?
Що що?
Що робити на кордоні?
Спершу пасажири стверджували, що їдуть збирати чорницю, але ці аргументи для прикордонників були не дуже переконливими.
В ході детального розбору ситуації з'ясувалося, що вони заплатили місцевому мешканцю по три з половиною тисячі доларів С Ш А за переправлення їх до Румунії в обхід пунктів пропуску.
Стосовно пасажирів, які намагалися незаконно перетнути кордон, складено протоколи про адміністративні правопорушення, а організатору подорожі загрожує кримінальна відповідальність.
Хлопці, приїхали вже. Можемо вставати.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.